Дайте мені 1,5 хвилини, і про цю квартиру ви будете знати все. Це ЖК Варшавський плюс, і цю квартиру ми купили з моїм клієнтом за 112 тисяч доларів під орендний бізнес. 53 квадратних метри і дві повноцінні кімнати. Боже, яка вона світла і просторна. Тож давайте подивимось. Це наша перша кімната, і вона облаштована великим двохспальним ліжком, телевізором, а також вбудованою шафою для ваших речей. Квартира, до речі, знаходиться на 24-му поверсі. І якщо у вас вже виникло бажання виключити це відео після моїх слів, не лякайтесь, адже тут є генератор на ліфт, тож при відключенні світла ви спокійно доберетесь до себе в квартиру. Давайте подивимось на цей шикарний вигляд. Ну скажіть, адже це не вартує того, щоб тут жити. І якщо у вас виникло знову питання, яка тут сторона, балістична чи шахедна, я вам скажу, яка різниця, якщо квартира з таким видом і з такою прекрасною кухнею, з вбудованою духовою шафою, мікрохвильовою піччю, холодильником, варильною поверхнею, посудомийкою. Давайте подивимось ще одну кімнату. Вона в нас повністю пуста, і власник готовий облаштувати її для нового орендаря. Можливо, це буде ваш кабінет, а можливо, це буде дитяча кімната для вашої прекрасної дитини. Ось тут у нас зона відпочинку. Тут у нас є диван, а також є обідній стіл, з яким ви можете працювати, а також снідати, обідати, вечеряти. Боже, робіть тут, що хочете. Потужний кондиціонер Mitsubishi і при вході вбудована шафа для ваших речей. Боже, як тут це ергономічно поєднано в цій квартирі. І куди ж ми без вбиральні? Вбиральня в таких прекрасних світлих тонах з такою класною ванною. Ціна цієї квартири 25 тисяч гривень, тож чекаю ваші повідомлення.